В Україні вже на цих вихідних очікується значне погіршення погоди. Синоптики прогнозують зниження температури повітря, дощі з переходом у сніг та можливі хуртовини у частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 9 січня, дощі йтимуть лише у трьох областях України, а саме у Закарпатській, Волинській та Рівненській. На всій решті території нашої країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Прохолодніше цього дня буде лише у північних областях, там вдень всього від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде тепло від плюс 6 до плюс 10 градусів, а на півдні взагалі аж до плюс 12 плюс 14 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 5 градусів. Дорогі глядачі, 61% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 10 січня, мокрий сніг з дощем йтиме у Волинській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Рівненській областях. Також цього дня дощитиме у Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер очікується шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде прохолоднішою від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. На всій решті території буде тепліше від плюс 8 до плюс 13 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У суботу, 11 січня, мокрий сніг з дощем очікується у всіх західних областях, а також у Харківській, Донецькій та Дніпропетровській. А у Луганській області прогнозується дощ. На всій решті території країни буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Вже з цього дня різко похолодає у північних, центральних та західних областях. Там вдень всього від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Також у південно-західних областях стане прохолодніше та буде всього від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 3 до плюс 1 градусів. У північно-східних областях вночі тепліше до плюс 1 плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!